Один абсолютно звичайний день із життя іноземної студентки в Китаї. П'ємо якийсь дивний бленд жасминового чаю і кави, споглядаємо прекрасну погоду Куньміна і йдемо вмиватися. Далі ми будемо ретельно обирати, що ж сьогодні напнути на себе: бордовий чи зелений лонг з чорними штаньми і улюбленим сірим пальто. Розбавляємо достатньо сірий день сьогодні милим макіяжем, непоганою зачіскою, парфумами, і ми з вами можемо спокійно йти на єдину пару сьогоднішнього дня – це загальна китайська мова, найскладніший предмет першого курсу. Дорогою дивимося на квітучі дерева, хоча сьогодні і не дуже сприятлива погода для прогулянок, але все ж ми доходимо до навчального корпусу. Він новий, ми вчимось всього два тижні тут. На вході стоять прапори, серед яких є і український. Отже, піднімаємось на третій поверх, всідаємося нарешті в кабінеті, прибираємо волосся, дістаємо все необхідне і в обов'язковому порядку робимо розумний вигляд перед початком споживання цієї тони матеріалу і обідньою перервою, яка триватиме годину сорок. Отак виглядає наша нова їдальня, беремо тацю і все, що захочемо. От, наприклад, раз, ось, наприклад, два. І третім кроком ми вже з вами йдемо в гуртожиток їстоньки. Сьогодні достатньо вільний день, я запланувала собі навчання, повторення всього, що ми вивчили. Отже, забираємо волосся і перший лот – це аудіювання, яким ми займаємось протягом години. Другий лот – це говоріння. Тут трошки серйозніше, я дуже серйозно ставлю е, вимову, готуюся до дискусії. А ось через секунду уже агресивно беру вас з собою на вечерю в їдальню. Отже, тут ми вечеряємо і потім ідемо шукати <laughs> мотивацію робити щось взагалі у цей похмурий день гарними видами кампусу, у не дуже гарну погоду, як видно з мого обличчя. Але ми все ж таки доходимо до кав'ярні, і чашка кави вирішує, ну, дев'яносто відсотків проблем так точно. Отже, ми повертаємось в гуртожиток, сеанс вечірнього читання і все.